І вона хоче взяти цей куш. Це укріплює ваші платформи, е, ну, знаєте, робить вас сильною людиною. Ви можете реалізовувати свої ідеї, свої мрії і рухатися вперед. А вона, вона хоче примінити якісь хитрощі, щоб забрати це все у вас. Якісь методи вона використовує. Це навіть бути може і хтось з родичів ваших. Да, може і таке бути. Хоче вас зупинити. Хоче вас зупинити, щоб у вас цього не було. Вона злиться, просто дратується, хоче зупинку вам зробити. І той урожай, який ви отримуєте від тих перспектив, від тих можливостей, які у вас є, і які дають вам в житті зростання, так? От вона хоче це загасити або забрати собі.